Вітаю, малята! Сьогодні до нас завітала ось ця сумна кімнатна квіточка. Сумує вона, тому що за нею ніхто не доглядає. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Квіти живі, вони дихають, ростуть, живляться та розмножуються. Майже у всіх у вас є кімнатні квіти. Давайте пригадаємо їх назви. Фікус, фіалка, алоє, герань, хлорофітум. Щоб рослини були гарними, красивими, за ними потрібно доглядати. Потрібно поливати. Поливають кімнатні рослини теплою водою. Після того, як полили, потрібно зрихлити ґрунт. Обережно тільки верхній шар, щоб не зачепити корінці. Також рослини потрібно оприскувати та протирати ганчіркою від пилу. Тепер ми знаємо, як можна допомогти нашій квіточці. Її потрібно полити, зрихлити ґрунт, оприскати листочки та протерти пил. І тоді наша квіточка стане веселою. Напевно, у вас вдома також є квіточка, яка потребує вашої уваги. Доглядайте за квітами, і вони віддячать вам своєю красою. До побачення, малята! До нової зустрічі!